Мене звати Наталія, я проживаю в селі Немовичах, Сарненський район, Рівненська область. Вирішили замовити стелю в компанії Айворі. Результатом довольні, без, взагалі без меж. Я навіть стільки не очікувала, стільки як воно вийшло. Дуже вдячна колективу компанії Айворі. Тепер всім буду тільки рекомендувати тільки цю компанію. І слів нема від захвату.
Я зрозуміла. Тобто, е, а у вас ще планується, якби в подальшому ще якісь стелі робити? Ви будете робити ще, так?
Звісно, бо нам треба відпрацювати далі, тож дивіться, що в хаті робиться.
Так, звичайно, зараз ми...
Згодом, потрошку, потрошку, бо все ж це я обов'язково, і мені дуже подобається, і тепер я тільки буду рекомендувати тільки вашу компанію.
Так, так. Зараз ми покажемо вашу стелю. Що у нас вийшло? От так, от такий роздільчик, таке поєднання кольорів. Е, Так, пані Наталі, і ми вам теж дякуємо, що ви звернулися в нашу компанію. Ми теж дуже багато отримали з вами задоволення, з вашим спілкуванням. Все вам тоді, хай наша стеля вам приносить тільки радість.
Хай приносить. Дякуємо і вам.